Вітаю вас на цьому уроці про найчастіші помилки в рекламних креативах. Мене звуть Марія, я SMM-спеціаліст та таргетолог з досвідом більше ніж 2 роки. Працювала більше ніж з 10 нішами, такими як e-commerce, туризм, beauty, wellness та інші. За цей час я створила більш ніж 500 рекламних креативів, як фото, так і відеоформату, і точно знаю, які найчастіші помилки роблять підприємці, а також експерти в своїх рекламних оголошеннях. Сьогодні я вам покажу, які найчастіші помилки бувають в рекламних креативах, і розповім, як зробити їх ефективнішими. А ще маю одну маленьку інтригу. В кінці уроку залишила для вас приємний бонус, який допоможе вам швидше розібратися з рекламними креативами. Тому дивіться до кінця. Отож, перша помилка – це слабкий перший гачок, відсутність емоцій. Як бачите, наші рекламні креативи, деякі взагалі без тексту, без емоцій, не зовсім зрозуміло, що тут показують і про що розповідають. Головне завдання рекламного креативу – це те, щоб він привертав в перші 1-3 секунди. Тобто ми не маємо багато часу, щоб розповісти і зацікавити своїм продуктом. Ми маємо зробити так, щоб на нашому рекламному креативі на початку був ось цей гачок, за який буде людина чіплятись. Бо коли наше відео нудне, воно нічим не інтригує, без руху, без емоцій, немає людей, то ми втрачаємо увагу нашої цільової аудиторії і все, і рекламу прогортують. Як на прикладі ви бачите, скоріш за все, в першому варіанті рекламного креативу продають свічки. Ми не розуміємо, що це за свічки, з якого вони матеріалу, для кого вони, можливо, вони для якихось особливих випадків. Нічого не зрозуміло. А варто було б додати сюди рекламний текст, який би доповнив цей рекламний креатив, і, можливо, він тоді набув іншого сенсу. Далі відеокреатив. Ми бачимо, тут сидить нас дівчина, це відео розмовного формату, нібито нічого поганого. Є субтитри, але ці субтитри дуже маленькі, вони ніяк не виділяються. І в цьому якраз велика помилка. Нібито початок, він тригерний, вона зауважує і одразу говорить, з якою проблемою можуть звернутися до неї люди. Але коли в нас немає ніякого візуального гачка, крім аудіального, увага цільової аудиторії просто зникає. І, відповідно, третій рекламний креатив, він перегукується з першим. Наступна помилка – це занадто багато тексту. Я мала надію, що я такі рекламні креативи не зустріну, але ось ці всі рекламні креативи, які ви бачите, я буквально за півгодини знайшла, гортаючи свою стрічку Instagram, і ось вони мені пододавались.
Отож, зверніть увагу, ми хочемо підкреслити, можливо, свій продукт і розповісти якомога більше про нього переваг або ж особливостей, але це нам зіграє не на користь. Або потрібно розташовувати таким чином цей текст, щоб він виглядав компактно і не розсіював нашу увагу. Якщо ми подивимось на всі три рекламні креативи, у нас втрачається увага, ми не знаємо, що нам читати. Ми бачимо так якийсь на першому рекламному креативі якийсь лікарський засіб, і там щось написано, незрозуміло, для кого це і що з цим далі робити. Далі тут залишили номер, багато інформації, але забагато. Вона занадто розкидана по рекламному креативу. І третє. Зуби – це ще окрема помилка, тому що не всі люди розуміють, який сенс їм дивитися, що було, крок за кроком і яке рішення. Головне для людини те, яке вона рішення отримає, так, який був вихідний матеріал, тобто як виглядав, до прикладу, зуб до і після. Але в процесі лікування людина, яка взагалі не пов'язана з цією сферою, вона не зрозуміє. Також ще одна дуже часта помилка, якій я прям здивувалась сьогодні, гортаючи свою стрічку і розглядаючи різні рекламні кампанії, те, що нехтують неправильним форматом, невідповідність платформи. І от коли ми бачимо, до прикладу, нашу рекламу в Instagram Stories, всі рекламні креативи обрізані, хоча так не має бути. Має бути повноцінний формат Stories. От, здавалось би, перша картинка, кава, а якби все було класно, як би це виглядало, якщо б ця кава займала всю площину, і зовсім по-іншому б це виглядало, не відволікалася б увага, і воно б виглядало більш привабливіше. Коли ми створюємо рекламні креативи, нам необхідно адаптувати під різні плейсменти, тому що в стрічці дописів у нас один формат, так, це 4 до 5, але зараз Facebook вимагає 1 до 1. А в стрічці Instagram та Reels це 9 до 16. Тому, відповідно, це різний формат, по-різному буде показуватись і не кругом коректно. Тому рекомендую також на це звертати увагу при самостійному запуску реклами. Наступна помилка – це загальні повідомлення, відсутність цільової аудиторії. Як бачите, тут не використовують болі, бажання цільової аудиторії, також немає якихось емоційних тригерів, які будуть спонукати людину перейти. Так би тут основна ціль – це перехід на сторінку, бо не зрозуміло, для кого цей продукт і що ним хочуть сказати. От як в першому рекламному креативі, нібито якесь тістечко, підписуйтесь на нас в Інстаграм, ви в Інстаграм підпис і щось то там. Ну, незрозуміло в загальному, що від нас хочуть і що будуть пропонувати.
Така реклама просто прогортується, вона просто зливає ваш бюджет. Наступне: гладкість до 3 тижнів, час дізнатись більше про шугаринг. Це для кого? Незрозуміло. Це курси шугарингу, чи це шугаринг послуга? Також, якщо це мова йде про локальний бізнес, де локація? Ми не знаємо, де цей шугаринг продають цю послугу, так? Чи це вся Україна, чи це приїдуть до мене додому робити шугаринг. Ну, тут незрозуміло. Тому ось в таких випадках варто додавати розташування, але є також свої додаткові фішки. Знову ж таки, от, здається, оранжевий фон, кава різна. Я думала, що тут просто продають каву, бо нічого не читається. Не враховані межі, адреса, заклик і ще якийсь текст, ну, просто перекривається. Ми не зовсім розуміємо, чого від нас хочуть. Здається, тут заклик до дії під активною кнопкою «Відкрити профіль». Це помилка, це груба помилка, бо ми позбавляємо нашого читача інформації важливої. Можливо, там була якась важлива інформація, що їм треба робити <laughs> людям, які побачать цю рекламу. А ми її не знаємо. Наступне – це перевантаженість елементами. На першому рекламному креативі ми бачимо консультацію. Це, напевно, лікар-дерматолог, так, пропонує різні послуги, показує, з чим він працює, але також картинка перенасичена. Дуже багато облич, можна було прибрати ось цю дівчину, напевно, лікаря, з фону, зробити його більш нейтральним і показати, з якими вона випадками працює і до яких результатів це приводить. Бо зараз це перевантажено, забагато інформації для цільової аудиторії. Тут пощастило, кнопка не накладається на основний текст рекламного креативу. Сусідній рекламний креатив, здавалось би, що ж тут такого, що може бути? Але деколи люди занадто багато додають спецефектів, переходів різних. Це перевантажує всю картинку і незрозуміло для кого. Взагалі, ось цей рекламний креатив не має сенсу запускати в Instagram, тому що, я підозрюю, в них цільова аудиторія далеко не інстаграмна, з урахуванням того, які вони рекламні креативи створюють. І зливати кошти на Instagram також немає сенсу, або ж потрібно стабілізовувати рекламні креативи під різні платформи, щоб був різний посил і різний монтаж. Але все одно я не впевнена, що <laughs> цей рекламний креатив зайшов на якусь з аудиторій, тому що забагато спецефектів, забагато щось блимає, вискакує і вилітає. Ось я вам розповіла про основні помилки в рекламних креативах, але хочу наглядно вам розповісти, як має бути, а як не має бути.
в різних нішах. Отож, перша ніша в нас б'юті. Перший рекламний креатив, тут реклама якоїсь студії. Це зрозуміло, добре, що зрозуміло, що це в Тячеві, так? Але також тут був мінус в тому, що текст друкувався, і він досить довго друкувався. Я таку рекламу прогортую. Для мене це більш схоже ніби з ніші tech, ось реклама якогось додатку, бо якщо хтось не буде вчитуватись, що це, де це, то це буде просто прогортуватися. Навпаки, би мало тут показати результати робіт майстрів або ж перелік послуг, які надають, бо те, що вони показали в даному рекламному креативі, це не те, що може працювати в цій сфері. Зараз Black Friday, і люди активно використовують цей інфопривід. Отже, це також б'юті, на моє здивування. Якби я не прочитала текст, я би не зрозуміла, що це б'юті, тому що вся основна інформація дрібним шрифтом. 1+1, я тут би подумала, що це, напевно, продаються якісь товари, але ніяк не послуга, бо немає ніякої картинки, яка може це символізувати. І останній, третій рекламний креатив на лазерну епіляцію. Він найвдаліший, тому що тут є знижка, тут окремо підійшли до використання інфоприводу Black Friday. На останньому рекламному креативі люди дещо обіграли Black Friday і назвали Self-Care Friday. І, відповідно, це такий tone of voice бренду, скоріш за все, бо вони підходять до своєї цільової аудиторії дещо по-інакшому, вони використовують схожу якогось одного з головних героїв в своєму креативі, це якась тваринка прикольна, вона також привертає увагу. 40% знижки – це круто, це класна знижка, яка привертає увагу в цей період. Тому тут все класно зроблено, збалансовано по самому тексту, текст читається і нічого не губиться. І зразу зрозуміло, що це за послуга. Наступна ніша – це e-commerce. Зараз активно пропонуються різні корпоративні подарунки. Я зустрічала як вдалі, так і невдалі варіанти. В даному випадку на рекламу запущена, як от на першому прикладі, запущена рекламна карусель, і саме в цьому моменті є мінус рекламних каруселей. Я їх недолюблюю через ось такі моменти, як трапився тут. Немає ніякої стрілки, яка мотивує людину перегорнути або ж погортати щось, або ж клацнути, тому що по факту в самій каруселі вона інформативна, там розписані різні варіанти, якщо перейти. Але я би прогорнула це, ну, навіть якщо би я шукала, тому що мені одразу немає прямої пропозиції, для кого це, що, скільки, невідомо. І наступне це в нас, скоріш за все, вино. Реклама вина. Для мене вона була дивною, тому що ніякої інформації, що це просто красива бутилка, фото створене на штучному інтелекті і все. А далі придумайте, що вам робити. А на противагу цьому останнє відео, як можна обіграти цю нішу. Дуже класний формат. Тут підійшов таргетолог оригінально до створення цього відео. Це дуже круто, тому що зрозуміло, що це на подарунок, для кого, одразу вам пропонують варіанти. Ви читаєте і думаєте, так, я маю подрузі щось подарувати, чи я маю батькам подарувати, так? А для нас вже все продумали, про нас подбали, тому така реклама буде працювати, і я впевнена, що вона їм приносить результат. Ну і як без товарки? Насправді, тут немає поганого прикладу. Тут взагалі я приємно здивувала. Не стала шукати негативних прикладів, тому що вам їх достатньо показала і є з чого взяти приклад і зрозуміти, що працює, що не працює, як це має виглядати і що має писати. От, до прикладу, три класні рекламні креативи, гарно видно, що продають, є ціна, а там, де ціни нема, оце мінус. От якраз і роздивилась, перший рекламний креатив має недолік, тому що тут зображено халат, так, написано, яка знижка, але нас перенаправляють на повідомлення. А по ідеї з таким рекламним креативом мала би працювати ціль на відвідування профілю. І я дуже не поважаю ті облікові записи, які не вказують ціну, тому що я не буду писати їм в Директ. Не тому, що я не хочу у них придбати товар, а тому, що я буду витрачати свій час, я не знаю, яка там вартість. А може там така ціна, яка мені не підійде. Для чого я буду витрачати час на те, щоб їм писати повідомлення? Тому дуже не рекомендую так робити і завжди вказуйте ціну. На сусідньому рекламному креативі показують, на двох сусідніх рекламних креативах показують стару ціну і нову. Я не знаю, чи це дійсно так. Ну, тут вже особливість потрібно перевіряти, бо є хитрі магазини, які штучно збільшують ціну, хоча по факту вона не була такою. Тому за це я не поважаю. Но-но-но, не робіть так. Робіть реально знижки, краще мінімально, навіть 10%, аніж робити ось таку історію. Все одно люди знайдуть інформацію у вас на сторінці, старі, ви не встигнете замінити всі старі ціни на ціни зі знижкою. Тому майте на увазі. І ось ми дійшли до завершення нашого уроку. Я до вас з нагородою для тих, хто переймався своїм просуванням в соціальних мережах і ви додивились до кінця це відео. Для вас я маю приємний бонус. Саме для вас я роблю знижку 30% по самостійному налаштуванню реклами через Facebook Ads Manager. На цій консультації я вам покажу, як покроково запускати рекламу, підберу для вас стратегію оптимальну, яка може працювати у вашій ніші, покажу, які рекламні інтереси будуть для вашої ніші актуальні та допоможу з рекламними креативами, як їх оформити, а також надам ідеї і багато іншого, тут вже не сумнівайтесь. Замість 100 доларів лише 70 доларів для тих, хто додивився цей урок до кінця. Щоб отримати знижку, напишіть мені в Директ Інстаграму слово «креатив», і я вам розповім більше деталей та ми домовимось про час консультації.